Вітаю, друзі! В цьому відео я розповім, чому, на мій особистий погляд, після прийняття депутатами абсолютно неконституційного закону, так званого закону 10 жовтня, фізичні особи-підприємці не будуть мати обов'язки сплачувати воєнний збір ані з 1 жовтня 2024 року, ані з 1 січня 2025 року, ані взагалі. Ви не очулися, саме взагалі ФОПи не будуть мати обов'язку сплачувати воєнний збір. Пропоную додивитися це відео до кінця, тому що в кінці я зроблю вам певну дуже важливу пропозицію. Тож депутати проголосували за так званий закон 10 жовтня номер 4015, яким, зокрема, були внесені наступні зміни до Податкового кодексу України. Тепер платниками збору є, по-перше, особи, визначені пунктом 162.1 статті 162 цього кодексу, тобто фізичні особи. Також фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої, другої та четвертої груп, а також платники єдиного податку третьої групи. Військовий збір для платників збору, зазначених у підпунктах 2 та 3 цього підпункту, встановлюється з 1 жовтня 2024 року по 31 грудня року, у якому буде припинення або скасовано воєнний стан. Тобто вдумайтесь, що прийняли народні депутати. 10 жовтня вони прийняли закон. Станом на 25 жовтня президент цей закон ще не підписав. А коли він його підпише, а він його підпише, це відбудеться десь наприкінці жовтня. Ми отримаємо те, що фізичні особи-підприємці будуть зобов'язані сплачувати воєнний збір, вони його раніше взагалі не сплачували, за період, який передував прийняттю цього закону, тобто заднім числом. Чи є це конституційним? Ні. Чи є це законним? Ні. Тому що відповідно до статті 8 Конституції України в Україні діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, а всі закони мають прийматися відповідно і на підставі Конституції України. І всі громадяни України, всі ми з вами маємо право звертатися за захистом своїх прав до суду безпосередньо на підставі норм Конституції України. А тепер я дозволю собі зацитувати деякі рішення Конституційного суду, які він виносив з тих чи інших питань, але в яких він розтлумачив, що ж таке принцип верховенства права і з чого він складається. Читаємо разом. Друзі, я звертаюсь до ФОПів, фрилансерів, керівників та власників малого та середнього бізнесу. Обов'язково придбайте цю суперову книгу, і ви отримуєте дуже практичного та ефективного помічника в управлінні вашими фінансами. Книга написана зрозумілою мовою та з урахуванням існуючих реалій. А за промокодом Валентин Спасибо ви зможете отримати знижку на неї 100 гривень.
Складовими принципу верховенства права є, зокрема, правова передбачуваність та правова визначеність, які необхідні для того, щоб учасники відповідних правовідносин мали можливість завбачати наслідки своїх дій і бути впевненими у своїх законних очікуваннях, що набуте ними на підставі чинного законодавства права, його зміст та обсяг буде ними реалізовано. Конституційний суд зазначає, що кожна особа влаштовує своє життя з усвідомленням того, що правове регулювання вимагає стабільності і органи державної влади не можуть свавільно вносити зміни, які порушують засадничі принципи права. Отже, очікування індивіда у зв'язку із зміною законодавчого регулювання є правомірними, якщо вони є розумними та існує можливість заподіяння шкоди від порушення таких очікувань. Конституційний суд підкреслює, що під час правового регулювання суспільних відносин, пов'язаних із здійсненням, зокрема, соціальної політики, у зв'язку із прийняттям нових законів або внесенням змін до чинних, органи державної влади мають надавати особам можливість адаптуватися до нової правової ситуації, щоб їх законні очікування були захищені. Таким чином, законні очікування як складова принципу верховенства права є одним з основних критеріїв конституційної оцінки норм права. Основна мета верховенства права полягає насамперед в обмеженні влади держави над людиною, у забезпеченні від довільного втручання держави та її органів у певні сфери життєдіяльності людини. Гадаю, всім зрозуміло. А тепер переходимо від загального до конкретного. Ви мене можете спитати, а що ж значить стабільність з точки зору конкретного оподаткування? А відповідь на це питання є, і вона міститься у статті 4 Податкового кодексу України. Читаємо разом. Стабільність як принцип оподаткування означає, що зміни до будь-яких елементів податків та зборів не можуть виноситися пізніше, ніж за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки. Податки та збори, їх ставки, а також податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Мій висновок. Фізичній особі-підприємці зараз, станом на зараз, на кінець жовтня 2024 року, ще взагалі не є і ніколи не були платниками воєнного збору. І якщо б влада зажадала їх такими зробити, вона мала б на це право, але вона мала це зробити не пізніше, ніж до 30 червня 2024 року. Не пізніше, навіть якщо б вона це зробила 1 липня, це вже було б порушення. І це було б пряме порушення Конституції. Чому? Тому що це було б порушення принципу стабільності, як його визначено Податковим кодексом України. А відтак це було б порушення принципу верховенства права. Це було б пряме порушення Конституції України, яка має найвищу юридичну силу в нашій державі. І Верховна Рада, на жаль, в черговий раз це зробила. А тепер моя пропозиція, щоб більше ніхто не казав, що юристи нічого не роблять. Друзі, я у своїх відео неодноразово зважував на те, що оця заборона змінювати, свавільно змінювати систему оподаткування, вона міститься не тільки в Податковому кодексі зараз, вона міститься ще з 91-го року, містилась у законі про систему оподаткування. І депутати всі скликань плювали на цей загальний принцип верховенства права. Але зараз вони перетнули ще одну межу. Вони внесли зміну до системи оподаткування заднім числом. Що далі? Перерахування податків з 91-го року, або може бути з 917 року, або взагалі експропріація податків і всіх доходів. Що далі? Ось щоб депутати зрозуміли, що вони теж мають певні обмеження, я вношу наступну пропозицію. Я чекаю на одного або кількох сміливих ФОПів, які або взагалі не будуть сплачувати цей воєнний збір, або сплатять його, але між тим захотять оскаржити цю сплату у судовому порядку. Я приймаю на себе особисте зобов'язання повністю безкоштовно супроводжувати весь процес судового оскарження цих зайво і, на мій погляд, неконституційно сплачених сум воєнного збору від першої інстанції аж до Верховного суду. Скажу більше. У мене таке перечуття, що ми десь 50 на 50, чи можемо виграти цю справу або не виграти цю справу. Але згодом, навіть якщо ми не виграємо цю справу, ми подамо відповідний позов до Європейського суду з прав людини. Я маю відповідну практику, я маю відповідний доступ. Так ось, у Європейському суду, на моє глибоке переконання, шанси виграти цю справу 90 на 10. І ми можемо це зробити. Більше того, ми маємо це зробити. Щоб у майбутньому, ще раз підкреслю, ми можемо покласти оце рішення Європейського суду про те, що система оподаткування не може бути змінюватися свавільно від якихось забагань тих чи інших народних депутатів, ми будемо подкладати під будь-яку у майбутньому справу про оскарження того чи іншого зміненому у такий неправомірний, неконституційний спосіб податку. Давайте робити це разом. А якщо це відео вам сподобалось і ви хочете підтримати автора цього YouTube каналу, або підпишіться, або хоча б поставте подобайку та відкоментуйте. Бережіть себе, всього вам найкращого.